Мої вітання вам, шановне панство, а з вами знову Кнайт. А ти, мій друже, бери щось смачненьке до екрану та погнали. А сьогодні в гостях ес те десятого рівня Т двадцять два ес ер. І наш герой займає досить цікаву позицію, якою я сам частенько користуюсь. Як на мене, Т двадцять два ес ер доволі непоганий апарат, але, звісно, в рівних руках. Накидаючи кілька шотів по ворогах, на нас вкатує Т В П, який явно погано оцінив ситуацію. Ворожа команда починає вкати, вона впевнена в своїй перемозі, но нашому герою прийдеться розвіяти цей міф. Друзі, а в мене до вас є одне запитання. Савкова броня приманює раків, так чи ні? Пиши в коментарях. Настрілявши чотири з половиною ка урона, наш герой лишається один проти трьох, і його кров тільки почала кипіти. Забравши гриля, зразу починаємо фокус за шотною Т шістдесят два А для того, щоб нам ніхто не заважав з ел те. Друже, а ти не забувай ставити вподобайку цьому відео, жмакати підписочку та підтримувати україномовний контент. А якщо в тебе є крутечий реплейчик, обов'язково присилай мені його в Discord або Telegram. Старенька добра ПТ-САУ, яка мало кого підводить, досить надійна та одна з самих універсальних ПТ в грі. І це в нас топ Савка об'єкт два шість вісім. Даний бій проходить на карті Форт, і наш герой показує, що об'єкт ще живе. Як ми можемо замітити, на відміну від решти савків, цей апарат доволі точний. За счет своєї мобільності просто вдавлюємо на ворогів, не даючи їм змоги зайняти нормальну позицію. Прога, яка відкатуючи ставить нас на гуслю, получає фугасик в туза на тисячу. Залишається в нас один суперник на Мінотаврі, якому ми теж лупимо фугасик в задницю на тисячу. І лишаємося ми двоє проти одного суперника, який дивиться на нас, та голда об'єкта рішає проблему з бронею Мінотавра. Друже, і забув сказати саме головне, гілка даної ПТ тобі дуже сподобається, тому качай, не пожалієш. Один з моїх любимих топів, тому що він для мене йде як універсальний танчик. Броня Д П М плюс К В Н в будь-якому випадку порадують вас. Різноманітність озброєння дає змогу підлаштувати танчик під себе. А особисто моя порада щодо озброєння – двохзарядка рандом, трьохзарядка турніри. Мене часто запитують на стрімах, що качати новачку або середньому гравцю, і один з цих топів я раджу, звісно, Йоха. Не Є сто, Є сто я не дуже раджу. Наш герой закатує на центр в ямку і помаленьку напихує ворогам. Трошки витанковує, трошки приймає, але виживає і грає до кінця. Залишаються дві ПТшечки, в яких маловато шансів, но ми акуратно дограємо до кінця, і це дає нам змогу набити непоганий урон. Гілка даної Т Т доволі приємна, і якщо ти ще її не прокачав, тоді качай обов'язково. Крута альфа, непогана броня і ще й до того всього сердечник. Старенький добрий Т Т десятого рівня В К сімдесят два на карті Молендейк. Звісно, не імба, но його альфа ставить суперників в ступор і заставляє думати двічі перед тим, як викатувати на нього. Закативши в місто при невеликій підтримці союзників, наш герой пробує його втримати. Забираючи Хевіка, одразу бачить вороже Т Т, яке думає, що продавило місто, та одразу приводимо його в почуття. Но він пробує втікти, но далеко не від'їхав, хіба що в ангар. Падаючи в ямку, одразу на нас вкатує Є сто, який впевнений в своїй броні та в своїх руках, но дуже сильно помиляється. Підкатуючи під центр, одразу бачимо Мінотавра, який плотненько тут засів. Акуратно викатуючи, вицілюючи слабке місце, одразу ж відправляємо його за тайпом та Є сто без всяких перешкод.
І лишається фулова бабаха, якій ми одразу прогріваємо ХП. Дякувати Богу, вона стріляє фугасами, тому наш герой її взяв клінч та відправив за іншими союзниками. Друзі, клан АТБ веде активний набір для гри на турнірах. Два рази в тиждень тренування. Якщо зацікавив, залітай. І досить неочікуваний танк на ваших екранах. Колобок, Расик і все це на ЛТ восьмого рівня ай ем ікс тринадцять дев'яносто. Знаю, ви очікували тут побачити імбового топа, но цей бій я не міг обійти стороною, та й думаю, вам досить буде цікаво подивитися. Доволі показова гра на ЛТ на цій карті, так як багато просто заганяються. Наш герой, оцінюючи гру, акуратно перекатується з точки на точку та шукає слабкі місця в ворожій обороні, лишившись один проти трьох, зразу мінусуємо шотного танчика, а за ним прогріваємо стандартика. Розуміючи, що до нас піднімається йох, а ворожа СТ лишилася на барабан, довго не думаючи, вкатуємо на СТ. Лишившись один на один з йохом, ми розуміємо, що перестріляти його нам не вийде, тому починаємо акуратно його прогрівати. Як на мене, мені ця ЛТ не дуже зайшла. Но наш герой доказує цим боєм, що кожному своє і реально поганих танків досить мало. Лишивши йоха шотним, просто викатуємо нього та забираємо його. А вам, хлопці, хочу побажати мирного неба та поскоршої перемоги. Майстер вісім з половиною к урона, три кіла і все це на вашому любимому танку. Доволі надійна та стабільна СТ десятого рівня ес те бе. Завдяки своєму УВНу та бронібашні доводять любого скептика до оргазму. Но на шляху до цієї золотої мрії, скажу вам чесно, стоїть досить гівняна гілка. І сам топ доволі дорогий. А в цьому бою я хочу вам показати, що процент перемог реально має менше значення, чим середній урон. Продавивши фланг, нанімаємо горку і по кайфу собі настрілюємо. Бабаха розуміє, що їй пора в ангар, і просто лізе вперед. І це не нубка, хлопці. Лишається Єстота Левандовський, який вибрав замість того, щоб підсейвити союзника, охороняти кукурузку. Друзі, цікавить ваша думка щодо ес те бе. Пишіть в коментарях. Всі ми різні і все знайдеться невдоволений. А сьогоднішня історія в нас про ПТ десятого рівня об'єкт два шість вісім на чотири. вісім ка урона на цій стальній стіні накидав наш сьогоднішній герой. Зазвичай в кого немає даної ПТ, хочуть її, в тому числі і я, а в кого вона є, то можуть пожалітися тільки на пушку. Як на мене, машина створена для продавки, звісно, при підтримці союзників. Тому стояти на ній в кущах я би особо не рекомендував, но, можливо, помиляюсь, так як у мене немає даного танчика. На екрані ми спостерігаємо, як наша ПТ без особих проблем вибиває кущових покидьків. І все як книжка пише, вибили СТ, вибили ПТ і поїхали до ТТ. Думаю, доля в них одинакова. Здається, суперник зрозумів, що з даною ПТшкою перестрілюватися безкорисно, і дав на п'ятку. Закидаємо фугасик в попу, доганяємо та відправляємо в ангар, без ніяких шансів. Друзі, а в мене є одне прохання, в кого є дана ПТ, поставте їй оцінку від одного до десяти в коментарях. Задля того, щоб ми знали наперед, що купувати, а всім мирного неба та па-па.
А до вашої уваги доволі непоганий танчик з івенту, премний Т Т восьмого рівня, Сцептер, шість урону, чотири кіла і все це зараз на ваших екранах. Рішивши поїхати на СТ фланг, наш герой по фасту забирає ворожий СТ. Звісно, при невеликій підтримці союзників. А куди ж без них? І чисто по КД барабан за барабаном вливається в ворожих суб'єктів. Напевно, ви би хотіли запитати, чи вартує його брати. Но спішу вас розчарувати, тому що в мене його немає. Тому я вас хочу запитати, як вам Сцептер? Пишіть в коментарях. Якщо дивлячись збоку, він мені дуже нагадує Йоха, а Йох мені зайшов. Зустрічаємо АФКшного Скорпіона, в якого, мабуть, пінг під тисячу, зараз це норма. Зарядивши барабан, зразу їдемо до Льова, щоб зробити мінус ствол. Тепер нам ніхто не буде мішати зі сом п'ятим, головне гарно дограти. Клан АТБ веде набір бравих бійців. Якщо ти готовий, вступай до наших лав. А якщо в тебе є крутечий реплейчик, обов'язково присилай мені його в Discord або Telegram. Всім мирного неба та всім па-па. Мої вітання вам, шановне панство, а з вами знову Кнайт. І сьогодні в нас в гостях Т Т десятого рівня Супер Конкуерор. Даний реплейчик заставить тебе повірити в себе, і навіть тоді, коли союзників не лишається, тому що наш герой показує, як потрібно не опускати руки та грати до кінця. А ти, дорогий друже, не забувай ставити вподобайку, жмакати підписочку та підтримувати україномовний контент. Це дуже важливо. Підкативши під місто, накинемо два з половиною к урона та швиденько міняємо позицію. На центрі два шота і одного з них ми забираємо. І тут ми лишаємось один проти чотирьох. Багато хто вже би підняв пушку та здався, але не наш герой. Ситуація виглядає, прямо скажемо, безнадійно, але літр скіла та тона везіння роблять свою справу. Збираючи двох суперників, помічаємо, що коник забирає в нас базу, та потрібно з тим щось зробити. Попадання з фугаса вирішує дану проблему. І ось у нас лишаються два шотика, яких наш герой наказує без проблем. Друже, якщо в тебе є крутечий реплейчик, обов'язково присилай мені його в Discord або Telegram. Всім мирного неба та всім па-па. Хлопці, а сьогодні на ваші екрани зустрічаємо Т Т десятого рівня шістдесят Т П Левандовський. Колобок шість к урона, п'ять к натанчив, ну і саме головне, колобок на чистому скілі. Наш герой з самого початку бою починає грати в агресивну гру, і вроді весь фокус на ньому, но наші союзники починають розсипатися як пісок. Висновок, хочеш зробити, зроби це сам. Так наш герой і робить. Тільки встигаємо забрати єшку, як навала суперників вже по дорозі до нас. Стараємось максимально вибити ХП, поки нас не почали крутити. Великий калібр інколи летить не туди, куди хочеш, так і тут. На диво, шотна вафля, без каплі сумніву, просто пре на нас і від'їжджає в ангар. Наш герой, не втрачаючи ні секунди, тому що секунда тут на вагу золота, відкатує за хевіка, клінчить його та ховається за нього від СТБ. Забравши СТ, закриваємо пушкою лючок та відправляємо останнього суперника в нокаут. Коли дивлюсь реплеї з Левандовським, просто кайфую, тому що це мій любимий топ. Якщо вас так само, плюс чат.